Доброго ранку, доброго дня! Треба вітатися чемно щодня. Усмішку людям треба давати. Доброго ранку всіх привітати. Діти, хто це нам телефонує? Давайте подивимось. Добрий день, діти, я зима. Замітаю ліси і поля. Ніхто до мене не приходить, ніхто зі мною не розмовляє, а мені хочеться так з кимось поспілкуватися та пограти. Діти, ну що, вирушаємо в подорож. Сьогодні у нас буде незвичайна подорож. Ми вирушаємо в гості до зими. А вона для нас приготувала дуже-дуже багато сюрпризів, а яких саме ви дізнаєтесь згодом. А щоб дістатися до неї, треба виконати завдання. Дорога біла стелиться і краю їй нема. Сніжком мете метелиця, чекає нас зима. Ми вирушимо потягом, зберемося за мить, але спочатку, діточки, вагончики зберіть. У нас є потяг, але до нього потрібно причепити вагончики. Кожен вагончик має свою картинку. Вагончики повинні з'єднуватись між собою та мати логічний зв'язок. Потяг наш називається зима. А зима яка? Вірно, вона холодна, сніжна, а якщо випаде багато сніжинок, тоді що буде? Так, багато снігу. Що можна зліпити з снігу? Так, вірно, сніговичка. А хто взимку із звірів міняє свою шубку на білу? Зайчик. У нас залишився вагончик з ялинкою. Як ми можемо її пов'язати з зайчиком? Так, зайчик може заховатися під ялинку. Ви погляньте, який у нас потяг. Займайте місця і рушаймо. Перша зупинка снігова. Хто нас тут чекає? Послухайте загадку. Взимку зірка біла з неба прилетіла, багато промінчиків має, на сонечку сяє. Так, вірно, це сніжинка. Давайте разом зі сніжинкою виконаємо вправу на розвиток дихання. Уявіть себе легеньким вітерцем, подмухайте легесенько на сніжинку. Піднялась хурделиця, завив сердитий вітер, сніжинки високо піднялись у повітря. Вітер стих, і сніжинки опустилися додолу. Ой, скільки насипало снігу! Давайте пригадаємо чистомовки про зиму та сніг.
Повторюйте за мною. Са, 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 на дворі краса. Сі, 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 снігу ми раді всі. Су, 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 сніжки я в руках несу. Со, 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 сніжне ліплю колесо. А тепер промовимо скоромовку. Зима, зимонька, зима, запорошена земля. Тепер давайте ще раз, трошки швидше. Зима, зимонька, зима, запорошена земля. І ще швидше. Зима, зимонька, зима, запорошена земля. Молодці! Сніжинка ще приготувала сюрприз. Ось летять, летять сніжинки на дерева, на будинки, на дороги, на поля. Це до нас прийшла зима. Так, малята, прийшла до нас загадкова красуня зима. А якою ж вона буває? Давайте назвемо її. Зима яка? Повторюйте за мною. Зима кришталева, морозна, вітряна, крижана, весела, холодна, колюча, біла, м'яка, чарівна, святкова, пухнаста, сніжна. Ось яка буває красуня зима. Ну що, вирушаємо далі? Наступна зупинка холодна. Холод з картинками грається, у купу їх складає. Як групи називаються, ніяк він не згадає. Ти, дружок, часу не гай, картинки швидко ти складай і одним словом називай. Давайте пограємо в гру «Назви одним словом». Подивіться на першу групу картинок і скажіть, хто на них зображений. Так, у нас тут є ведмідь, лисиця, кіт, вовк, свиня, собака. А як їх можна назвати одним словом? Вірно, це тварини. А тепер погляньте на другу групу картинок. Хто у нас тут зображений? Вірно, горобець, ворона, курка, качка, сова, півень. А як їх можна назвати одним словом?
Так, вірно, це птахи. А чим відрізняються між собою птахи й тварини? Діти, як ви гадаєте, кому взимку важко і скрутно? Так, диким тваринам і птахам. А як можна допомогти птахам узимку? Вірно, повісити годівничку, насипати в неї різне насіння та крихти хліба. Давайте зараз з вами за допомогою мнемотаблиці вивчимо вірш Анатолія Камінчука «Годівничка». Я повісив годівнички для горобчика й синички, для малого снігурця криг насиплю і пшонця. Прилітайте, друзі милі, не лякайтесь заметілі. Дивлячись на картинки, повторіть вірш ще декілька разів. А ми вирушаємо далі. Наступна зупинка морозна. Діти, що потрібно робити, щоб не лякатися морозу і не змерзнути на вулицю взимку? Вірно, потрібно одягати зимовий одяг. А що ми одягнемо, збираючись на зимову прогулянку? Шубу, шапку, рукавички, шарфик. Давайте ми з вами допоможемо зібратися на прогулянку дівчинці Катрусі і хлопчику Іванку. Подивіться на предмети одягу, що зображені на екрані, і оберіть потрібний одяг для хлопчика та для дівчинки. Що одягнув на зимову прогулянку хлопчик? Чобітки, зимову шапку, куртку, шарфик, рукавички. Що одягла на зимову прогулянку дівчинка? Чобітки, шапку, шубку, шарфик, рукавички. Як ви гадаєте, діти одяглись тепло? Їм на дворі не буде холодно? Вирушаємо далі, у вагончики сідаємо, до зими ми вирушаємо. Дякую, що зі мною погралися, мене розвеселили. За це отримаєте від мене подаруночки. Сніжиночки з настроєм. Оберіть собі у подарунок ту сніжинку, який у вас зараз настрій. Вже скінчилась наша подорож. Нам прощатися пора. Побажаємо один одному щастя, миру і добра.